Вітаю, новини на НТА. Я Оксана Гнатишин. Вже за мить про події дня, що минає. Не перемикайте, журналісти нашої інформаційної служби вам розкажуть про таке. Мовою жестів у Львові з'явилось інтернет-телебачення для людей, що не чують. Доступний Єгипет: львів'яни не бояться терактів та їдуть на Червоне море за копійчаними цінами. Легенди класичної музики із львівським оркестром «Інсо» готується виступити диригент із світовим ім'ям. Виламав шлагбаум і гайда на перехожих. Такий інцидент трапився у центрі Львова уночі на закритій зоні паркування. На відео із камер спостереження видно, як іномарка намагається заїхати на парковку. Після чого пасажир автомобіля виходить і викручує шлагбаум. Перехожі роблять зауваження, зав'язується бійка. Відмахуватися чоловік пробує шлагбаумом. У комунальному підприємстві «Львів-Автодор» просять зголоситися очевидців цієї пригоди, які мають будь-яку інформацію. Новини мовою жестів. У Львові з'явилося перше інтернет-телебачення для глухих. Наразі вже відзняли близько 30 відеороликів на різну тематику. Здоров'я, спорт, харчування та інше. Тепер люди з вадами слуху можуть легше дізнаватися інформацію та легко її сприймати. Яка перспектива проекту, наші журналісти розкажуть.
Інформація без звуку, проте з чітко вираженою артикуляцією та жестами. Це не брак відео, це новини для людей з вадами слуху. Проект дуже зацікавив Арсенія, оскільки ці ролики створені якраз для таких, як він, бо хлопець, як і його батьки, зовсім не чує. Раніше він дізнавався інформацію зазвичай просто читаючи в інтернеті. А субпереклад на деяких каналах для нього був досить незручним, бо швидко перекладали та без емоцій.
Інтернет-телебачення для людей з вадами слуху є дуже потрібним. Важливо, хто та як говорить, бо якщо дуже швидко перекладають на мову жестів, як на телебаченні буває, то важко зрозуміти. А такі ролики дивитись буде дуже зручно та зрозуміло.
Наразі вже є 24 ролики, зроблені українцями для людей з вадами слуху. Проте цей процес є нелегким. Інколи доводиться довго посидіти над пошуками тем та максимально спростити текст, щоб доступніше донести інформацію, розповідає співкоординатор проекту інтернет-телебачення для людей, що не чують, Пьотр Крупа. У нього в країні над такими новинами на телеканалі займається 6 людей.
Щоб робити такі новини, потрібно спочатку пошукати в інтернеті актуальну інформацію, вичитати та по можливості замінити на легші слова та максимально спростити текст. Потім його передають субперекладачу, щоб його проаналізував та переклав на мову жестів. Опісля ж його записують на камеру. Але це може бути не з першої спроби, часом, щоб було краще, треба перезаписати. Ну а вже опісля монтують, підбирають картинки та підбирають інформацію, що можна додати на відео, але щоб не швидко змінювалась, бо глухі мислять образами. Потім все це складають та викладають на канал в Ютубі.
У Польщі людей з вадами слуху є понад мільйон, в Україні ж близько 50 тисяч. Лише у Львові їх проживає тисяча. Здобувати інформацію, як іншим, їм важко, оскільки не все перекладають на мову жестів, а якщо роблять, то роблять це дуже швидко.
Та якщо взяти нечуючу людину, то є багато і фільмів, і новин, і того всього, де немає таких інформаційних просторів. В жестовому виконанні, звичайно, вони скоріше сприймають, чим від когось, там хтось їм сказав, якось сказав. От, читання вони читають, от, а коли воно в жестовому виконанні, їм більше суть підходить. Розумієте, жести передають більш глибоку суть, про що йде мова.
Це ще пілотний проект, проте впевнені, що скоро він розпошириться і на цілу Україну. Працювати над ним почали ще навесні, тепер же мають певні результати. Близько 30 півторагодинних відеороликів. Опісля ж показали їх глядачам та запитали, що їм більше хотілося б бачити. Вікторія Хома, Віктор Сембратович, НТА-новини.
Дешево та сердито кількість туристів, які хочуть побачити принади Єгипту за останній місяць, різко зросла. Натомість ціни путівок впали до мінімуму. У турфірмах кажуть, все через авіакатастрофу російського літака, яка сталася наприкінці жовтня. Тоді загинуло більше 200 людей. Тож чимало наляканих туристів залишили країну. Натомість українців небезпека не лякає. Від бажаючих позасмагати на узбережжях сонячного Єгипту у турфірм немає відбою.
Останні декілька днів у Марії роботи непочатий край. В турагенції, де працює дівчина, чималі черги охочих відпочивати у Єгипті. Бо якщо ще кілька місяців тому ціна путівки у сонячну країну коштувала $600 для двох, то тепер така ж удвічі дешевша. Дівчина каже, ціни низькі до непристойності.
В понеділок, 16 числа, 16 листопада, виліт на Шарм-ель-Шейх, чотиризірковий готель, $310 за двох осіб. На все включено. Чи трошки кращий готель, це в районі $500 за двох. Практично авіарейси можуть летіти, там вільних місць може бути 5-6, а може бути взагалі повністю <laughs> жодного вільного місця немає.
Ціна почала падати після нещодавньої авіакатастрофи. Наприкінці жовтня у Єгипті розбився російський літак. Він прямував із Шарм-ель-Шейха до Санкт-Петербурга. Загинуло більше 200 людей. Тож, аби не втратити клієнтів, готелі суттєво знизили ціни.
У зв'язку з тим, що основна кількість відпочиваючих в Єгипті – це росіяни. І зараз, оскільки масово скасовуються броні по готелях, росіяни масово звідти виїжджають, відповідно, готелі самі розуміють, що в них погана ситуація, і вони досить знижують ціни, власне, на готель, не тільки на авіапереліт, а, власне, ціни на готель. І тому люди літають.
Але дешеві тури – спокуса не для усіх. Чимало львів'ян кажуть, з теперішнім рівнем мінімальної зарплати не завжди і в Україні відпочинеш.
Ну, а сьогодні, напевно, дуже багато, тому що $150 – це фактично 4 тисячі гривень. Це не те, що раніше би було 1200 гривень, коли долар був по 8. Звичайно, що для середньостатистичного українця дуже багато.
Якщо зрівнювати з мінімальною заробітною платою, думаю, що так.
А для вас особисто?
Для мене особисто теж. Я виховую двох діток сама і на групі інвалідності, так що багато. Не можу дозволити виїхати за кордон.
А от ті, хто може дозволити собі all-inclusive у країні бедуїнів, схоже, не бояться нічого. Ні авіакатастроф, ні терактів. А трагедія з російським літаком, кажуть, не показник небезпеки.
Ну, я думаю, це не є велика там проблема. Тобто падають літаки дуже рідко і ніхто ж не боїться літати, правда?
Ви знаєте, ну, візьмімо Україну. Ми зараз з вами знаходимося у Львові, інтерв'ю ви берете спокійно, мирно, на сході воюють, на сході війна. Та сама ситуація, я думаю, кожен так керується такими думками, що є гарячі точки, є точки, де нормально забезпечено охорону життя і здоров'я людей, тому, думаю, кожен керується своїми роздумами.
Вне зависимости от любых терактов, которые когда-либо совершались за историю, никогда не уменьшался поток людей на
Туристов в мире, да. Поэтому, ну, конечно, это большая трагедия. Я считаю, знаете, это большая трагедия для всего человечества, да, то, что произошло. Но мне кажется, что отменять какие-то свои планы люди не будут.
Ну, то ж не теракт був, просто авіакатастрофа. Тобто, в принципі, вона де завгодно могла статися.
В турфірмах кажуть, якщо навіть спочатку українці їдуть у Єгипет з острахом, додому все ж повертаються щасливими. Особливо від того, що на курорті практично немає східних сусідів. Ірина Саєвич, Іван Мазуренко, НТА-новини.
Старий новий басейн для Львова. На СКА відкрили відремонтований критий басейн. Таким чином завершили третій етап підготовки плавального комплексу «Міца». Над басейнами працювали понад 4 роки, бо все робилося з перервами. Загалом на реконструкцію витратили більше 11 мільйонів гривень.
Плавальний комплекс «СКА» збудовано ще в 1964 році, складається з трьох басейнів, які реконструювали вперше лише тепер. Щодня тут плаває близько 200 дітей, а ще військові, воїни АТО та всі охочі. Відновити басейн взялися Міністерство оборони спільно з благодійним фондом.
Ми сьогодні відкриваємо 25-метровий критий басейн, реконструйований. Це є останній третій етап нашого великого комплексу плавальних басейнів, який складається з 50-метрового відкритого басейну, з 25-метрового відкритого стрибкового басейну і завершальним етапом є сьогоднішнє відкриття 25-метрового критого басейну.
Вихованець спортивного клубу армії Дмитро Бублик вважав обов'язком допомогти у реконструкції плавального комплексу. Він пишається, що вдалося відремонтувати стрибковий басейн, адже нарешті збірна Львівської області зможе представити свою команду зі стрибків на всеукраїнських змаганнях. Це станеться вперше за останні 25 років.
Комплекс цих басейнів, він дуже добре продуманий, що діти починають вчитися плавати в теплій воді в жаб'ятнику, потім переходять в цей більший басейн і потім вже виходять на більшу воду, там вже дійсно тренуватися треба, тому що в більшості всі олімпійські дистанції плаваються в 50-метровому басейні, і то відчуття великого 50-метрового басейну – це є то, що його треба тут набувати. А прыжковий басейн, можна сказати, що це єдина прыжкова ванна відкрита в Україні.
Найбільше тішаться відновленими басейнами юні спортсмени, які там займаються. Кажуть, що приходять сюди як додому і отримують від плавання велике задоволення.
Раніше тут було не так. Тут не було теплої води. Тобі ж підігрівають, чистять його, але вода завжди голуба. Басейн дуже швидкий, вода в ній легко пливеться. Басейн мені подобається.
Басейни тепер активно функціонують щодня, адже незалежно від погоди температура води постійно рівна 28 градусам. Тож не дивно, що уже 21 листопада у відновлених басейнах розпочнуться змагання. Богдана Струк, Іван Мазуренко, НТА-новини.
На арені Львів проведуть службове розслідування. Це пов'язано з проблемою продажу квитків на матч Україна-Словенія. Таке розпорядження дав особисто міністр молоді та спорту Ігор Жданов. Через те, що працювали не усі каси, фанати зіткнулися з купою проблем та перешкод. Питання полягає не лише у кількості квитків, а в неякісному обслуговуванні на арені Львів. Після того, як тисячі вболівальників годинами штурмували каси, аби отримати заповітний квиток, пощастило далеко не всім. Розлючені фанати на знак протесту навіть кілька разів перекривали вулицю Стрийську та закидали яйцями каси стадіонів.
Думаю, це неприйнятна ситуація, тому створена комісія за моїм дорученням міністерства, вона буде проводити службове розслідування, чому так відбулося і хто винен в такому ситуації, що вболівальники не могли отримати квитки.
Керівництво стадіону відмовилося коментувати цю ситуацію, бо ніяк не може знайти вільної хвилини для зустрічі з журналістами. Вболівальники ж вважають, що перевіряти потрібно не лише арену Львів, а й Федерацію футболу України. Бо подібні випадки свого часу були у Києві та Донецьку. Матч між збірними України та Словенії відбудеться вже 14 листопада. Ні смороду. У Львові громадські активісти прийшли під стіни мерії на акцію протесту. Кожен учасник мав на обличчі медичну маску як нагадувальний знак про те, що у місті вирує неприємний запах. Аби привернути увагу львів'ян, активісти взялися роздавати газети перехожим, де подано ряд статей про проблеми смороду. Самі ж учасники акції запевняють, не роблять це, аби підтримати того чи іншого кандидата перед виборами. Хочуть, аби чиновники, які зараз при владі, взялися за вирішення цієї проблеми.
Проаналізувавши ті всі речі, які відбуваються в місті Львові з тим смородом, з смертністю, з захворюваннями, ми вирішили просто сконцентрувати свою увагу на боротьбі за здоров'я наших громадян, мешканців міста Львова.
Порад багато не буває. Протягом тижня знімальна команда проекту «Меню порад» вирушила на пошуки корисної інформації. З'ясували, як підготуватись до зими, навчались французьких вишуканих десертів готувати та дізнавалися про новинки у сфері лазерної епіляції. Усе найцікавіше за тиждень у сюжеті.
Зима вже близько, а це означає, що потрібно утепляти не лише оселю, але й своє тіло. Шуби, дублянки – це вже дуже вишукано і на кожен день не згодиться. Про непрактичність такого одягу задумались вже давно. Тож як виникла легка пухова куртка? Завжди цікава історія походження тої чи іншої речі. Так ось, версій про те, хто першим вигадав і почав носити пуховики, є дуже багато. Особисто я схиляюся до версії про Джорджа Фінча. Він, будучи учасником експедиції на Еверест, вигадав для себе ось таку дуже теплу куртку. Джордж Фінч був учасником одного з перших сходжень на Еверест у 1992 році. Альпініст потурбувався про те, щоб його куртка була легкою і зберігала тепло, тому утеплив її пухом. Про такі цікавинки щосуботи розповідає програма «Меню порад» на каналі НТА. Крім цього, традиційна й кулінарна рубрика. Цього разу мова йде про грушу – корисний фрукт. Вона багата біоактивними речовинами. У 100 грамах цього плоду лише 42 калорії. Цієї суботи ми розкажемо, як із неї приготувати справжній французький шедевр і здивувати рідних та близьких, навіть якщо готувати ви не дуже вмієте.
Це є груша, соус сабайон, от карамелізація ми робили і пісочне печиво, соус.
Ті, а також багато інших цікавинок наші глядачі зможуть побачити у новому проєкті НТА «Меню порад» завтра і щосуботи о 21-й. Марта Лишньовська, Олег Возний, Віктор Сембратович, НТА-новини.
Класика заради миру. У рамках одноіменного проекту львівський оркестр «Інсо» виступить із всесвітньо відомим композитором Дірком Броссе. Його музика у виконанні львів'ян звучатиме у неділю на Дні короля Бельгії у Києві. Та зараз і оркестр, і іменитий гість вправляються з інструментами і вивчають партитуру у Львові. Репетиції тривають по декілька годин. Та музиканти, кажуть, не втомлюються, бо зустріч з диригентом світового рівня для них справжня честь. Перші спільні кроки маестро та львівських музик бачили наші журналісти.
Маестро уважно прислухається до кожного звуку, натхненно виводить руками повітряні фігури, підмічає навіть найменшу фальш та дає настанови.
Okay, A6, A6, one more time, A6.
Це перша спільна репетиція львівського оркестру «Інсо» та всесвітньо відомого диригента Дірка Броссе. Він вперше навідався в Україну. До приїзду маестро львівські музики готувалися 2 роки. Увертюри «Філадельфія» та «Переможець є», «Хайка», віолончельний концерт для Ізабели, «Інмоту» та «Мир». Музиканти виконують твори самого Бірка Бросе. Для України він підібрав особливий репертуар – музику миру.
Дуже цікаво, тому що в наш час є багато різної музики, тобто це відноситься до сучасної класичної музики, але це дуже тяжко для сприйняття. А тут навпаки, музика дуже легко лягає і дуже професійно написана. Надзвичайно позитивні емоції в роботі.
Поряд з диригентом вправляється з віолончеллю Артем Шмагайло. Саме йому прийшла ідея зіграти концерт разом з маестро. Музиканти знайомі не один рік. Чоловік каже, свого часу був учнем Бросе.
Я отримав місце в оркестрі в Німеччині, але я навчаюся, і мені треба ходити на заняття. І я всіх запитую, що мені робити, як мені з маестро поговорити чи що. А він каже, а мені всі кажуть, та ти що, він звір просто, та він нікого не відпускає, та забудь, просто забудь, ти можеш навіть, ну, можеш попробувати там. І я до нього підійшов і кажу, маестро, отак от і отак от, я отримав місце в оркестрі, я мушу поїхати на роботу. І він каже, а, нема проблем, супер, я тебе вітаю, молодець.
На легкі ритми львів'янам піддаються не одразу, але диригент каже, спільною роботою задоволений.
And when 60% is coming or 70%, I just don't know if I can ask for more, if I can ask for more.
На цій репетиції я бачу, що ми просунулися вперед, до кращого рівня. Але ми ще не маємо 100%, які я хочу почути, та сподіваюся, що до концерту ми таки заграємо на 100%.
So now in this second rehearsal, I think we're getting to a better level, but we are not yet at 100%. So I really hope by the time we have the concert, it will be very near.
Тому я бачу віддачу, коли прошу їх про щось.
Музикант із королівським титулом. В арсеналі Сера Бросе співпраця з десятками музикантів першої величини. Його музика звучала на найбільших сценах світу. Творчий доробок налічує близько 400 творів, а музика стала саундтреками до фільмів. Мелодії маестро із світовим ім'ям у виконанні «Інсо Львів» українці почують у День короля Бельгії. В неділю оркестр виступить на сцені Національної опери України у місті Києві. Ірина Сиєвич, Іван Мазуренко, НТА-новини.
Нещасливий день чи самонавіювання? Нині на календарі п'ятниця 13-го. Здавна чимало людей цієї магічної дати побоювались, мовляв, можуть статися різні невдачі. Здавна існує думка, що саме в п'ятницю 13-го сталася подія всіх часів і народів вигнання з раю Адама і Єви. Пізніше в цей же день тижня Каїн убив Авеля, а ще у п'ятницю 13-го розіп'яли Ісуса Христа. Стародавні римляни і греки теж уникали числа 13, бо воно нібито приносить нещастя. Ми вирішили опитати львів'ян, як вони ставляться до цього дня і чи вірять у забобони.
П'ятницю 13 вірю, а як число магічне не вірю.
Насправді, та. Ну, окей, тобто, насправді п'ятниця 13 – це звичайний день, звичайна п'ятниця, і це день перед вихідними. Тобто вірити в забобони і вірити в якийсь негатив 13-го – це абсолютно, ну, не мій стиль і не моє життя. Тобто для мене це звичайний день, і саме круте, що це п'ятниця і що завтра вихідні.
Та ні, взагалі-то я вірю в Бога, і тому для мене це не є таке, щось таке дуже важливе.
П'ятниця – звичайний день, дуже гарний день. У мене в п'ятницю народилася дочка, і я тут той день дуже люблю. Останній день тижня, так що все дуже гарно.
Вірю, називаю їх не забобонами, а прикметами. Ну, не власне п'ятницю 13-го, ну, але, знаєте, є всяке там з пустим відром, все таке. Ну, хіба в чорну кішку не вірю, бо сам вдома тримаю котів, і вони хороші божі звірята.
Ми не віримо в п'ятницю 13-го.
Я вам побажаю не бути марновірними та зосередитися на позитиві. Прощаюсь до завтра, але не перемикайте ще новини спорту від нашого Андрія Сиротяка.
Вітаю, до вашої уваги спорт, як він є, з Андрієм Сиротяком. Юний карпатівець рве усіх у футбольній кваліфікації чемпіонату Європи, а важкоатлети вирушають на чемпіонат світу. Детальніше у нашому спортивному огляді. Юнацька збірна України Ю-19 рве всіх як старий лівчик у кваліфікаційному раунді Євро-2016. Спочатку підопічні Олега Кузнецова винесли з рахунком 4-0 азербайджанців. Останній м'яч у цій зустрічі на компенсованих хвилинах забив півзахисник львівських Карпат Олексій Гуцуляк, який вийшов на заміну в другому таймі. Весь матч відіграв захисник зелено-білих Володимир Синиця. Ще один оборонець левів Василь Кравець зіграв 60 хвилин. У наступній зустрічі українці здобули вольову перемогу над боснійцями. Суперники повели в рахунку вже на 10-й хвилині, але наприкінці першого тайму Олексій Гуцуляк вирівняв становище. Невдовзі Щебетун зробив рахунок 2-1 на користь українців, а карпатівець поставив крапку на 83-й хвилині. Таким чином, півзахисник левів відзначився вже третім голом у групі. Окрім Гуцуляка, у стартовому складі вийшов захисник Володимир Синиця, а Василь Кравець з'явився після перерви.
Г'юстон чекає на українські перемоги. 20 листопада у Сполучених Штатах Америки стартує чемпіонат світу з важкої атлетики. Для найсильніших атлетів планети ця першість стане ліцензійною, адже спортсмени боротимуться ще й за путівки на літні Олімпійські ігри в Ріо-де-Жанейру. У Г'юстоні українська команда буде представлена своїм потужним складом, серед якого і двоє важкоатлетів Львівщини. Аспірант Львівського державного університету фізичної культури львів'янин Ігор Шемечко та студент цього ж вишу молодий спортсмен із Жидачева Володимир Гоза. Загалом в турнірі візьме участь рекордна кількість учасників – 748 важкоатлетів зі 105 країн світу. Максимальний здобуток львівське ватерпольне «Динамо» у першому турі чемпіонату України, який завершився у Дніпродзержинську, здобуло перемоги у всіх п'яти матчах. Після стартових звитяг над маріупольським «Іллічівцем» 11-3 та головним конкурентом харківським «Слобожанцем» 5-3 підопічні Ігоря Зінкевича не відчули супротиву з боку інших команд і в наступних зустрічах. Збірну Київської області винесли з рахунком 19-3, Одеса була бита 12-4, а харківський ХПІ капітулював з рахунком 8-15. Донецький «Шахтар» не зіграє у Львові. Не лякайтеся, мова не про поєдинок Ліги чемпіонів проти мадридського «Реала». Не вийдуть гірники на газон арени «Львів» у поєдинку 15-го туру з луцькою «Волинню». Його кроти вирішили перенести до Запоріжжя. Так забажав наставник донеччан Мірча Луческу. Цього разу побоювань за те, що галичани вболіватимуть проти шахтарів, немає. Просто таким чином містер вирішив зберегти газон арени перед зустрічю з королівським клубом. Адже в суботу тут зіграють збірні України та Словенії. Відповідно, обидві команди ще й проводитимуть у Львові тренування. І якщо 21 листопада зіграти ще й проти Волині, то є побоювання, що до 25-го газон може бути непридатним для якісної гри. Це все на сьогодні. Насолоджуйтеся спортом і ніколи не бійтеся бути переможцями. А на завершення про погоду, яка очікує на нас цими вихідними.
Вихідними львів'ян чекає хмарна погода з проясненнями з невеликим дощем. У неділю вночі на дорогах подекуди ожеледиться. Вітер західний 9-14 метрів за секунду. У суботу температура повітря вночі становитиме 4-6 градусів тепла. Вдень підніметься всього до 7-9 градусів вище нуля. У неділю вночі стовпчики термометрів показуватимуть від 2 градусів морозу до 3 градусів тепла, а вдень 3-8 градусів із позначкою плюс.